Рясних Божих благословінь вам та вашим родинам. Я рада вітаю вас на каналі Українські народні прикмети та традиції, де щодня ми дізнаємось про те, як жили наші предки та які ми успадкували від них звичаї, перестороги, традиції та різні цікавинки. На часі 10 жовтня, п'ятниця, розпочинатимемо. Світловий день триватиме 11 годин 6 хвилин. Схід сонця очікується о 7:25, захід приблизно о 18:31. Щодо місяця, то він спадаючий. Церковний календар. Православна церква України вшановує сьогодні пам'ять брата та сестри, мучеників Євлампія та Євлампії, що постраждали за віру в Христа ще у IV столітті, за часів правління гонителя на християн Максиміана. Євлампій якось висловив незгоду з рішенням правителя про те, що потрібно усіх християн заарештувати та стратити. Майбутній мученик привселюдно імператора звинуватив з цим рішенням, за що й був схоплений. Також з ним це промовила його сестра. Вона визнала, що вона вірна Христу та його вченню. Мучеників закатували. Також 10 жовтня відзначається Собор Волинських святих. Передусім подія вказує на спогад щодо вивільнення та відновлення православної християнської віри у Почаївській лаврі. Іменини у цей день святкуватимуть Кирило, Сергій, Павло, Антон, Хома, Андрій, Василь, Степан, Яків та Симон. Вітаємо! Чарівні хвилини янгола триватимуть з 9:40 до 10:15. У цей час до свого охоронця зверніться із проханням, аби допоміг одужати від будь-якої хвороби, тілесної чи духовної. Хочу зауважити, що ваш янгол з вами завжди, тому чує будь-які звернення у будь-який час дня і ночі. Народні прикмети та традиції. На дворі вже у цю пору люди топили грубку, адже холод був зимовий. Цієї доби в пошані був вогонь, ним і лікувались. Також за вогнем цього вечора люди прогнозували, якою буде зима. Тож, якщо полум'я має червоне забарвлення, ідуть сильні морози. Жовте – наближається тепло, а якщо синього забарвлення вогонь, проливних дощів найближчим часом не уникнути. Якщо у сім'ї була важко хвора людина, на завершення топлення печі, тобто з останніми дровами кидали якусь одежу, щойно зняту з такої людини. У народі вірили, що хворобу, якщо зовсім вилікувати не вдасться, то продовжити земний час хоч ненадовго можна.
У цю пору, якщо дозволяла погода виїхати кіньми та підводою до сусідніх сіл, то пращури їздили на ярмарки, де можна купити чи виміняти ті речі, харчі, предмети побуту, яких не вистачало для зимівлі. Передусім це був мед, не в кожному дворі була пасіка, а це жовте золото, саме так люди називали мед, у такий складний період року був конче необхідним. Ним лікували, з нього набирались сил, ним і ласували, тому запастись цим продуктом було необхідно. Добре йшли вовняні ковдри, камізельки та домашнє взуття. Це все суттєво допомагало взимку. Ну і, звичайно, сіль, цукор, олія, що у господарствах не вироблялось. Те саме стосується посуду, мила, цвяхів тощо. Глибокої осені виїздити з села буде важко. Дороги майже не проїзні через багнюку. Ну і взимку, адже не у всіх в господарстві є сани та й кінь, аби його в них спорядити. Тому важливо було все приготувати на зимову пору уже. Вечорами жінки навчали своїх доньок ткати, прясти, вишивати, адже у кожної доброї господині донька має бути вмілою рукодільницею, інакше заміж вийти буде важко, та й в невістках свекруха не шкодуватиме, казали в народі. Здавна люди спостерігали за природою, тому помітили. Мало на сосні шишок, зима буде м'якою та малосніжною. Дощить від рання, слід чекати на морозну зиму. Схід сонця у червоних барвах, а захід у жовтих, тоді через 30 днів земля вже буде вкрита снігом. Що не можна сьогодні робити? На цей день існує три заборони, порушувати які народні перекази точно не радять. Першою є те, що не можна нікому давати і позичати все те, що має відношення до вогню. Це, до прикладу, можуть бути сірники, запальничка, свічка тощо. Якщо це зробити, з дому піде злагода, мир, розуміння та любов. Друга заборона каже про те, що краще не носити золоті прикраси та вироби з дерева. Розпрощаєтесь із власним здоров'ям. Ну а третя стосується походу в ліс. Люди казали, що принесете з собою багато неприємностей, які змінюватимуться одна одною. Що зробити добре? Дивитись на вогонь, що горить в оселі. Це може бути грубка. Відкривайте дверцята та хоч хвилинку дивіться на вогонь. Предки вірили, що він здатен випалити з людини усі хвороби, заздрість та пристріт. Також і згодиться церковна свічка. Запаліть її, поставте перед собою та дивіться на вогонь. Важливо, як за свічку сяде хтось інший, важливо перед цим змінити вогонь, тобто свою затушити, запалити для іншої людини вогонь заново.
Так само, як і до грубки сідатиме інша людина, нехай сама для себе дверцята і відкриє. Аби таланило, варто мати сьогодні при собі зелений ґудзик. Автентичні українські слова. Зичити. Це означало у наших пращурів бажати. Народна мудрість. Коли вам довелось певний час пробути в стаціонарі лікувального закладу, уважно стежте за тим, аби нічого після себе там не залишити. І якщо до цього не дослухатись, то за повір'ями можна дуже скоро знову там опинитись. Не віддавайте іншим хворим чи персоналу нічого, ні ліків, ні гостинців. А якщо хочете щось таке віддати, зробіть це напередодні, але не в день виписки. Стрижка. Для цієї процедури день нейтральний, тому все за вашим бажанням та на ваш розсуд. Щасливе число дня 7, колір дня червоний. Містичні години доби з 21:30 до 23:00. Проявіть обережність. Народна медицина. Раніше не обходилась без рослини під назвою омела біла. В народі рослина ця ще відома під назвою козині горіхи та відьмине гніздо. Для лікувальних властивостей збирали її тільки на сході сонця у період із середини квітня до кінця травня. Росте переважно поруч з хвойними деревами та вербами. Люди використовували її для лікування кровотеч, епілепсії, при ревматизмі та подагрі. Пам'ятайте, будь ласка, що будь-яка рослина має протипоказання, а уся інформація є ознайомлюючою та не закликає до самолікування. Давні українські страви. Серед поширених страв того часу була засипана капуста. Її починали готувати десь з початком жовтня та смакували нею приблизно до квітня місяця. Саме в цей проміжок часу вона була частим гостем на столі у наших предків. Приготування страви розпочинали з того, що замочували квашену капусту у воді десь хвилин на 20, а тим часом варили кашу. З круп брали борошно чи ячмінь. Щойно каша приготується, її відкладали та починали тушкувати на шкварках капусту. Додавали крупно накришену цибулю, сіль, перець та тушкували у казані чи чавуні до готовності. Як капуста була м'яка, до неї додавали кашу. Все перемішували і разом тушкували ще приблизно хвилин 10, після чого засипана капуста вважалась готовою. По відношенню до каші все було у пропорції 1 до 1. Люди вживали її на будь-який день. Також засипану капусту часто можна було зустріти на поминальному обіді. Люди, що народились у цей день, є правдолюбами, що боротимуться за справедливість усіма можливими способами та не заспокояться, доки не дійдуть до наміченої мети.
До їх сильних сторін відносять відвагу, доброзичливість та лідерство. До слабких занадто ідеалізують людей та спроможні на спонтанні витрати. Іменинникам цієї дати в житті варто стерегтись висоти. Успіх принесе колір жовтий від світлих тонів до гірчично-золотих. Камінь-талісман – соколине око, а квіткою долі є жоржина. За державним календарем в Україні 10 жовтня – День стандартизації та метрології. Давня приказка говорить, що нема на світі другої України, нема другого Дніпра. Тож пам'ятаємо про це і бережімо, цінуємо все те, що маємо. Почуємось завтра.